Усім привіт! Мене звати Оля і ви в мене на каналі про одяг Секонд Хенд. Сьогодні у нас другий день завозу, ціна за кілограм 365 гривень і набрала я декілька яскравих речей, все як ви любите. Ось такий чудовий светр в такому салатовому кольорі, розмір М і з чудовим складом. На перший погляд здається, що це акрил, але насправді ні, тут дуже великий відсоток вовни, а саме 50% вовни і 50% бавовни. Повністю натуральний склад і дивом, що він долежав до другого дня. Він в новенькому стані, взагалі жодного дефекту, чудово підійшов, зверху застібається на замочок, збоку має невеликі розрізи, і він сам по собі такої грубої в'язки, надзвичайно теплий, класний, стильний, мені дуже сподобався. Але ви знаєте, що я такі яскраві речі сама не ношу, люблю більш такі стримані кольори, пастельні кольори і базові, тому залишила його в магазині. І наступний светр буде ще більш яскравий, такий насичений жовтий колір, взагалі як канарейка, груба теж в'язка, дуже він схожий по текстурі до попереднього. Це усім відома фірма Marks & Spencer і розмір тут вказаний L. Склад непоганий, 50% віскози, решта тут синтетика, поліамід, поліестер. Звісно, що попередній светр мав набагато кращий склад, взагалі шикарний склад, ну але цей теж доволі непоганий. Дуже яскравий, дуже впізнаваний светр для любителів таких акцентних образів, просто топ-знахідка. Стан у нього хороший, спереду є такі ледь помітні плямки, але, в принципі, я думаю, можна з ними щось зробити і пробувати відіпрати. Хоча от сам по собі, я думаю, светр сьогодні заважить доволі на велику ціну, адже в'язка груба і сам по собі він буде важкий. А далі буду приміряти ще один доволі акцентний светр. Він ніби на перший погляд такий отак звичайний, сіренький, але зверху має ось такі яскраві помаранчеві зірки. Склад тут прекрасний, 50% вовна міріноса, 50% кашемір. Бомбезний склад, теж дуже дивно, що його не забрали в перший день. Думаю, на початку зими, восени його б точно замели одразу ж після відкриття секонд-хенду. Зараз весна, так, усі все-таки дивляться на більш такі літні речі вже, а светри обходять повз, тому є великі шанси скупитися на наступну вже зиму, осінь такими от теплими класними светрами з суперскладом. І ще мені вдалося знайти ось таке от худі. Написано, що це Off-White, це прям дуже дорогий бренд, він якраз спеціалізується на таких от спортивних речах, кежуальних, худі, світшоти. І у мене є в чорному кольорі світшот, в білому кольорі світшот. Характерний він ось такими от логотипами, але він виявився фейковим. Це не справжній Off-White, це у нас підробка, адже бірки в цього бренду зовсім по-іншому виглядають. І видно по тканині, що вона якась така от синтетична, неприємна на дотик. Власне, це також видає, що це фейк.
Тому навіть не приміряла, просто вам ось так от покажу в руках. Якщо ви знайдете Off-White оригінальний, не сумнівайтесь, купляйте, це справді крутий, класний бренд і дорогущий бренд. І переходимо до більш весняних речей. Сподобалася мені ось така сорочка від Zara, вона йде в смужку, блакитно-синю, ще й має принт в квіти. Таке от цікаве поєднання двох принтів. Склад дуже хороший, 100% віскоза. Люблю для весни, для літа цю тканину, я вже не раз вам це говорила, вона дуже класно якось охолоджує тіло і в ній дуже комфортно навіть в спеку, влітку. Мені здається, от кращої тканини немає. Навіть льон я не так люблю, як віскозу. Стан у неї ідеальний, без жодного дефекту. Рукав тут іде 3 чверті, вона має такий V-подібний, доволі глибокий виріз, але це есочка, на мене вона, на жаль, трішки закоротка. Хотілося б, щоб вона була трішечки довшою. І ще мені сподобалася ось така футболка, дуже тут класна якість, щільна тканина, яка абсолютно не просвічується і класно тримає форму. Тут рукавчики доволі об'ємні, вони не будуть облягати руки, і я це люблю в футболках, коли є вільний простір. Бірочка тут була відрізана, але по відчуттях це точно натуральна тканинка, от на дотик відчувається, що це бавовна. Стан у неї дуже хороший, і в мене просто дуже схожа така є, тому собі її не брала, а так прям класна, якісна футболка. Я б таку от справді радила і носила б. Далі буду приміряти ось таку сорочку в клітку. Це хороший бренд Superdry, якісний бренд, недешевий бренд, і видно по якості дуже класно вона пошита. І тут, звісно, повністю натуральний склад, це 100% бавовна. Сама сорочка така от м'якенька, чудове поєднання кольорів, такого приглушеного червоного з синім. Вказаний розмір був М-ка, але вона сама по собі, бачите, яка малесенька, і я навіть на собі не можу її застібнути. Такі сорочки в клітинку – це, напевно, вже вічна класика, але окрім того, цієї весни вони ще й актуальні, тому теж варто звертати на них свою увагу. Ця сорочка, до речі, була в ідеальному стані. І далі буду приміряти ось таку кофту від, знову ж таки, Marks & Spencer. Це у нас такий темно-синій колір, базовий розмір 12. Склад тканини змішаний, тут 50% віскоза, решта поліестер і поліамід. І давайте подивимося на неї в примірці. Кофта йде на короткий рукавчик, попереду повністю застібається на гудзики, В-подібний виріз. Якраз для весни просто супер підійде і, напевно, тут навіть плюс, що немає вовни чи кашеміру, адже весною буде просто в ній тоді гаряче. А от віскоза – це прям супер варіант на теплу погоду.
І ще одну кофту від цієї ж фірми взяла, від Mark Spencer, розмір L, це кофта в кольорі хакі. Іде в рубчик, теж на короткий вона рукав, трикотажна, але тут такий склад, ну, не знаю, добрий чи не добрий, все-таки тут переважає акрил 82% і 18% є льону. От якщо було б навпаки, це б вже, напевно, був супер склад. А так от, ну, не знаю, напевно, можна все-таки знайти щось та й краще. Загалом кофта в ідеальному стані, без жодного дефекту, цікавий у неї колір, такий болотяний і водночас доволі базовий. Рухаємося з вами далі. У мене сьогодні найбільше знахідок саме від Mark Spencer. Ще мені сподобалась ось така от сукня, вона абсолютно новенька, ще з картонною магазинною біркою. Іде напівпрозора, вверху має таку от гумку, стягує. І це у нас 18 розмір, тобто це така от XXL, але в примірці так доволі непогано лягла, вона така йде як сукня розлітайка. Склад тут прекрасний, вона повністю натуральна, це 100% бавовна, але як для сукні вона надто прозора, можливо, все-таки її можна використовувати як туніку. З одягу це була моя остання знахідка, і перед тим, як перейти до взуття, заради цікавості поважила светр з кашеміру, він заважив всього-навсього на 69 гривень. І ось такі були супер класні балетки, вони йдуть такі як гачковані, абсолютно новесенькі, на жаль, не мого розміру. Це 40-й розмір, і гляньте, яка тут мімімішна, гарненька підошва. По підошві видно, що вони абсолютно новесенькі, не ношені, ну прям вау, дуже мені сподобалися. І колір у них теж дуже гарний, базовий до всього підійдуть, такий от беж. Були ще ось такі от черевики замшеві, але вони видно, що вже ношені, а замшу, в принципі, складно якось відновлювати. Ось такі були ще абсолютно нові балетки від Primark, але виглядають якось доволі простовато і, звісно, що це не шкіра, це у нас замінник. Ось такі ще дуже цікаві акцентні були лофери, вони йдуть такі як хутряні, як з поні. Всередині є знак, що це натуральна шкіра, дуже цікаві, акцентні. І ось такі ще були босоніжки, теж з натуральної шкіри, чорні, на дуже плоскому ходу. Думаю, мають бути зручні. І гляньте ще, які цікаві шльопанці. Це у нас хороший якісний бренд Clarks. Звісно, що це була натуральна шкіра, не зустрічала взуття від Clarks із замінника. Гадаю, що вони навіть і не шиють замінника, лише з натуральної шкіри. Стан у них був хороший. І ще ось такі були угі низькі. Якраз цього сезону були актуальними такі угі, але невідомо, що буде вже наступної зими.
Ось такі ще гарненькі ботильйони в хорошому стані, на високих підборах з таким от тисненням під рептилією з доволі гострими носами. Дивимося далі. Ось тут у нас традиційно висять сумки. І в дуже хорошому стані, цікавого такого кольору, щось проміжне між блакитним і зеленим від Дюна. Це не натуральна шкіра, але дуже якісний замінник. Нагадую вам, що це другий день завозу, ціна за кілограм сьогодні 365 гривень, усе взуття показую вам вагове. Ось такі були лофери на танкетці з натуральної замші в непоганому стані. І тут у нас чоловіче взуття, його ми пропустимо. Ось такі мені ще сподобалися високі Челсі в рідкісному білому кольорі з акцентною чорною підошвою, грубою такою, і виглядає, що це натуральна шкіра. І стан у них, як ви бачите, просто прекрасний. І переходимо з вами до сумок. Сумок доволі багато, заповнені два ящики ними. І ось така дуже класна новесенька сумка для літа, просто топ. Для пляжного сезону дуже містка, йде з такої дуже грубої цупкої тканини. Ось така ще сумка, теж дуже велика, містка, в гарному стані, але одразу видно, що це не натуральна шкіра, а замінник. Рюкзаки, спортивні сумки якось мало мені цікаві, тому хочеться знайти і показати вам щось більш цікавіше. Це у нас така от сумка шопер була в пудровому кольорі, але не дуже якісна. І ось така малесенька, цікава сумочка з дерев'яними круглими ручками в дуже гарному стані. Ось така ще продовгаста сіра лакована сумочка від Fiorelli, але, як ви знаєте, що це не дуже дорогий бренд, і в них сумки переважно не шкіряні, а саме із замінника. Ось така ще дуже красива мініатюрна сумочка кольору шавлії з короткою ручкою, в гарному стані, але якість у неї так собі. Давайте глянемо ще її всередині. Всередині вона теж в новенькому стані і, в принципі, це непогана фірма, це фірма Accessorize. І у них по дизайну дуже цікаві, часто трапляються сумки. І ось така ще дуже цікава комбінована сумка, яка нагадує мені чимось мушлю. Такі пастельні відтінки зеленого і рожевого. Ось така ще була просто гігантська сумка-шопер на двох ручках з дуже такого добротного вона пошита замінника. І ось ця сумочка схожа, що з натуральної шкіри, з таким от тисненням під рептилію, дуже схожа на вінтажну сумку. І це у нас Тула. Класний, дорогий бренд, якісний. І сумки у них здебільшого з натуральної шкіри, тому, думаю, ця не виняток, ця також зроблена з натуральної шкіри. Давайте я вам ще покажу її в зеркалі. Ось така вона невеличка, Дуже така текстурована, класно тримає форму, має довгу ручку, коротку ручку. Стала цікава мені її ціна і, власне, сумочка заважила на 163 гривні. В принципі, як для цієї фірми, недорого. І гляньте, яка ще була цікава сумка багет. Дуже класний у неї відтінок блакитного. Це не шкіряна сумка, ну, тобто це екошкіра, але дуже так симпатично, гарненько виглядає, ще й вона абсолютно нова. Що ж, на цьому буду з вами прощатися. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити лайк. Якщо ви досі не підписані на мій канал, обов'язково підписуйтеся, напишіть в коментарях, що зі знахідок сьогоднішніх вам сподобалося найбільше. І до нових зустрічей!